Ми сьогодні говоримо? Говоримо про зікр і про Waze, який дуже дуже часто завісає під час повітряної тривоги, коли вмикаються реби там і інші випадки. Коротше, до біса різних варіацій. Дивіться, це у нас Waze, він завіс, наприклад, як раніше, але це трохи триваліший процес. Потрібно натиснути одночасно дві кнопки: цю на кермі і цю. Просто натискаємо, тримаємо, і мультимедіа перезавантажується. Але потрібно там дві з чимось хвилини для того, щоб перезавантажити. І дуже невдобно, якщо ти їдеш, це робити, тому що ну, не буду нічого показувати. Який спосіб є набагато простіший? В менюшці Waze зверху ми бачимо три чорточки, бачите? Бачите, натискаємо на них і натискаємо вимкнути. І Waze перезавантажується, дуже швидко перезавантажується. Якщо вже не попадаєте ви під дію реба чи під щось інше, все зразу розблокується і вже працює без ніяких питань. Тому користуйтеся. Всім гарного вечора, до зустрічі!